Кривий Ріг, дев'ята вечора. Щойно починається тривога, місто здригається від гучного вибуху. Росіяни атакують балістикою, цілять просто по центру міста. Дивом обходиться без загиблих та поранених. Проте уламки шкодять купу навколишніх будинків, як багатоквартирні, так і приватні.
Глухий звук і одразу посипалось скло і каміння. Тобто, а будинок великий, ти одразу не розумієш, вроді би стіни на місці, все на місці, твої вікна на місці, але ти ж чуєш, що десь сипеться скло, десь летять уламки, а де ти розумієш, що десь тут.
Сразу ж сирена і сразу прильот. Так бахнуло, у мене ще малі, о, двойня, два, два хлопчика по чотири роки, вони, ну, злякалися, понятно. Істерика.
Вибуховою хвилею в квартирах виносить вікна та трощить балкони. Серед ночі у мороз люди залишаються в побитих оселях.
Дивилась е, это, телевізор, новості, і тут як грякнуло, а тоді стекла полетіли, все. Ми почали прибирати, оце і все. Ніхто не постраждав, тільки серце боліло, не спали всю ніч.
Пошкоджені вікна і у пані Ірини. Жартує, що на вулицю вийшла погрітись.
Як ви цю ніч пережили? Холодно було?
Електропростирадло включили та й это, затулили вікно там, де ми були, та й все.
Ворожий удар пошкодив і навчальні заклади, побиті вікна на А З С, у готелі та крамницях навколо, а ще три десятки автівок. Поруч з місцем атаки розгорнули міський штаб допомоги.
Звертаються на отримання матеріальної допомоги, відшкодування збитків на е, пошкоджене майно. Вікна, стекла, балконні рами, балконні блоки.
А благодійники видають постраждалим будівельні матеріали та речі для обігріву.
Це плівка, це тарпаулін, це листи О С Б. Також за потреб, за потребності надаємо непродовольчу допомогу. Це термоси, ковдри теплі, постіль, рушники.
До штабу допомоги люди вже написали двадцять п'ять заяв. Міська влада наголошує, тут постраждалі можуть отримати не лише будматеріали, а й грошову допомогу від міста. Олена Петроченкова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.